Отже, пам'ятаєте, як у 2024 році була хакерська атака, так звана хакерська атака на державні реєстри, там Міністерство юстиції там і тому подібне, земельні реєстри. І просто що цікаво, що були безповоротньо видалені реєстри усиновлення. Тобто, що це значить? Це значить, що діти, які, наприклад, там усиновлювалися або, наприклад, там народжувалися, ці от реєстри, вони були видалені. І просто що я хочу сказати, що ті люди, які, наприклад, там депутати, міністри, високопоставлені чиновники, якісь там офіцери поліції, генерали поліції і всі решта, корумпована оця от верхівка влади, які виїхали за кордон, невідомо під якими документами, ну, відомо під якими документами, що в них там начебто по троє, по четверо дітей там і тому подібне, невідомо звідки вони взялись. То вони вдруг холостякували, ну, одружитися це таке, одружитися можна швидко. А раптом там по троє дітей взялись, <laughs> да, ну, тобто такі, знаєте. От. І вони, в принципі, дуже вдало зараз смотрящі, що називається, за трильйоном. Вже це 3 трильйони. От, вже це 3 трильйони, тому що вже це збільшилось, ці гроші, які вивів Порошенко, вивіз, точніше, Порошенко, починаючи з початку своєї каденції, виводив у Франкфурті на Майні, я це вже розповідав. От, і отака от штука, так що бачите, от реєстри видали. Так що це ніяк не була хакерська атака Росії, це просто цілеспрямовані були діяння наших українських властей.